Чорноморський стрім до вашої уваги. Як завжди, за годину, трохи менше, ми зустрічаємося в прямому ефірі Чорноморець ТВ. Я радий вітати капітана нашої команди Богдан Будко.
Доброго дня, шановні вболівальники.
Богдан, радий, що ти тут з нами. Хотілося побачити на поле, що відчуваєш, що сьогодні не на розминці, не слухаєш тренерську установу, не в формі чорно-синій нашій, а тут, <laughs> на бровці.
Дякую. Так, я дуже переживав за це і хотілося б зараз допомагати команді. Ну, це життя, і що було, то вже історія. Ми зробили висновки з цього, що трапилось в той грі, і вважаю, що цього не буде повторятися.
Команда вже пережила це все, що відбувалося в Олександрії. Розмова прийшла, тренер поговорив, між собою зібралися хлопці. Тобто це вже вдалося так чи інакше залишити позаду.
Так, я ж говорю, це історія, і треба зараз е- набирати очки, тому що сама турнірна таблиця заставляє. І ми готувалися добре до цієї гри, так що я вважаю, що треба і ми повинні брати очки сьогодні.
Окрім тебе, сьогодні пропускає гру ще один досвідчений гравець Іван Петряк. Ті хлопці, які в складі, як вважаєш, чи зможуть замінити, ну, з найменшими втратами в якості гри? Ми розуміємо, що у нас команда добряча все ж таки.
Я надіюсь на, на це, що ми зможемо дати бій сьогодні, і кожен гравець у нас це може бути з основного складу. Немає у нас там запасних, основний гравець. Тому вважаю, хто сьогодні грає на полі, должен, потрібен максимум давати. І це, я ж кажу, турнірна таблиця зараз така, що ми повинні і мусимо набирати очки.
Як якісь були особливості підготовки до Кривбасу, все ж таки так, ми зустрічалися ще влітку проти Кривбасу, нова команда у нас була, але ми не зібрали, не відібрали очко, та такий потужний був удар після передачі Влада Калина, досі перед очима цей сейв голкіпера. А Кривбас потім трошки змінився, і зараз у нього така хода непогана.
Ну, перший тур ми з Кривбасом грали, і це у нас нові футболи, футболісти були, тільки ми зібралися, присматривалися одне до одного. Зараз все по-іншому, і е, в нас є якась увереність в команді, тому е, гра сьогодні покаже, і це дуже добрий суперник, який може грати першим номером, і він буде грати. І ми повинні йому протистояти сьогодні якомога гарніше.
Дійніше, ніж, я думаю, я думаю, що я також впевнений, повністю з тобою погоджуюсь.
Да, да, да.
А можливо, щось додати нашим вболівальникам. На жаль, Чорноморець не може, як багато, багато команд, приймати вболівальників повноцінно, хоча б там півтори-дві тисячі, розуміємо, з яких причин, але я так розумію, ти відчуваєш підтримку, принаймні онлайн-підтримку завжди Якщо ми там проводимо то опитування, то Богдан Бутко серед кращих завжди гравців. Чи важлива тобі ця підтримка, тобі, досвідченому гравцю?
Дякую. Я хотів би побажати вболівальникам, щоб вони, вони перш за все, було терпіння, тому що зараз важкі часи і да, у нас нема результату. Ми працюємо і будемо працювати над цим, над грою, над результатом. І е, ви вболівайте, а ми будемо старатися цей результат добувати якомога лучше.
Богдан, я дякую тобі за відношення до справи, за відношення до команди і очікуємо як, якомога швидше тебе на поле вже не тільки в товариських матчах на зборах, але вже в офіційних. А, дуже корисний, важливий гравець для нашої команди. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
На все добре.
Не стартануло на ютубе. Там надо было еще дополнительно нажать старт трансляции, как бы. То, что вы говорили, это точно неправильно, что стало. Потом стартанул, все нормально. Сейчас я чуть-чуть вратарей еще подсмотрю. Я понял. Да, я чего кричал такое, не только Так, я выключаю. Ебать. Ебать.